Вони, сміючись, питають: «Где ваша великая культура? Где? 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 Где ваша великая литература?» Валер'ян Підмогильний, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Микола Зеров, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Василь Симоненко, тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Василь Стус, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Вікторія Амеліна, дві тисячі двадцять третій. Максим Кривцов, дві тисячі двадцять четвертий. Где ваши известные композиторы? Микола Леонтович, тисяча дев'ятсот двадцять перший. Михайло Коссак, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Гнат Хоткевич, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Володимир Івасюк, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Ігор Білозір, двотисячний. Юрій Мелофон, дві тисячі двадцять четвертий. Где ваши гениальные художники? Михайло Бойчук, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Федір Кричевський, тисяча дев'ятсот сорок шостий. Алла Горська, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Михайло Климченко, дві тисячі двадцять п'ятий. А где ваш Большой театр? Лесь Курбас, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Микола Куліш, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Василь Сліпак, дві тисячі шістнадцятий. Артем Дацишин, дві тисячі двадцять другий. А где ваши Оскары? Микола Вороний, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Микола Надемський, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Павло Лі, дві тисячі двадцять другий. Яків Ткаченко, дві тисячі двадцять четвертий. Юрій Феліпенко, дві тисячі двадцять п'ятий. Це лише маленький відсоток імен. Всіх їх неможливо назвати, бо вся наша велика культура лежить в Биківні і в Сандармоху. Вона лежить на полі бою за незалежність України, розстріляна, присвоєна або все зразу. Вони, сміючись, питають: «Где ваша велика культура?» І, сміючись, продовжують її вбивати.